Короче, я даю зараз грузики, я думаю, прицепиш два штуки в мене.
Да.
І як не є в мене ця плоскогубці я брав з собою. Ну, типа, поняв, при запас.
Так, живі.
Короче, розказую, як ти впав. Короче, ми, ребята, дивіться, як все було. Короче, ми такі їдемо на повній скорості. Короче, ми такі їдемо на повній скорості. Цей парень навернувся на маленьку ямочку. І отак от.
Да. Руля так?
Руля так от, та пипець. Короче, розкладаємося. Грузики маю, в принципі. Зараз присобачу. Ти ж можеш там буде прив'язати якось туди-сюди.
Да.
Все, погнали. Я взяв свого велосипеда, ніж того. Ком довго їхати. Ну да, щоб не погубити гачки.
Та да. Така фігня. Сейчас зав'яжемо, будемо ловити.
То ми всі гачки так порозгублюємо по дорозі.
Ну, все нормально, десь от стільки візьму з запасу.
Угу. Думаю, да.
Да. А ну, якщо цю льоску протягнуть. Це
Ну чуть-чуть буде коротше.
Ну, да, нормально. Ну ще поки як вудочка, то тут 5 метрів.
Ну да.
Це нормально.
Окей. Поки так собі. Позакидали возле самого берега. Та воно то, що льоска в мене груба, а в тебе типа дальність маленька.
Ну да. Щось, мені кажется, якась мульок сидить. Кльовий.
Ну вірно. Ну там шугається капець. Чи треба було взагалі кормака брати? І нафіг надо ця поплавочна вудочка. Я не знаю, реально. Що його треба було по-правильному. Що ні? Ну на кормак то я б закидав би там. Ну то, що водорості, поняв, мішає. Зараз витягував би отакої кучу херні, що в тебе під ногами.
Ну да.
Знаєш, трохи теж не ахті.
Сейчас може щось зловим.
Треба, знаєш, треба ждати, як один казав.
Да. Терпіння.
Угу, терпіння вище всього. Той ранку. І ми, коротше, нічого, ніхера не впіймали, перейшли на інше місце, бо там типа сонце вийшло і сильно жарко. І толком нічого не клює. Ну перейшли на інше місце. Я думаю, ми тут попробуємо хоч щось тут впіймати. Так. Окунь.
Це вона навіть поплавок не ложить особо.
Десь підійшов,
Дуже маленький, потому що.
Може, да. То не може потягнути.
Ребята, оце вже другий окунь попався.
З собою треба було взяти термос кави
Да, ну ми так спішили вранці, він ще й впав.
Да.
та посидіти, дійсно віддихнути, подихати цим повітрям.
Скільки? Грам 50.
Ну да, щас. А в мене головне ніхіра, а в його о, другий окунь, видно, що рибак. Ну. Пливи, дружище. Ну, вода чиста, прозра. Ух, ё-моё.
Та ганяють там щучки, окуні.
Да.
Все ганяють.
Да, все, дальше закидаємо.
Ловим третю.
Да, третього окунчика. Блять, та ёпт. Та що це зараз, блядь?
<laughs> Сьогодні щось не везе.
За... То з велосипеда їбану.
Йо-моє. <laughs> Чуєш?
То з цього. А мене ще А мене Тимофій тоді, помниш, упав у ставок у кривці, помниш ото?
Вже ходить розучився. А, да.
Типа возле берега, а теж так навернувся.
Це якесь прокляття.
Та ми що, розучились розходити, чи що? Ну, буває, слизький берег, типа.
Ну, буває.
Ще в цей понакидували ми, оцей.
Ще якийсь сьогодні день не йде.
Да. Ну ладно, далі сидимо. Може, реально буде покльовка, бо черв'яків наживили, закинули, там я возле рязки закинув. Я думаю, покльовка піде.
Сейчас.
В друге місце перебралися.
Сейчас посидим.
Коротше, ребята, нас попався десь окунь, як ціла рука.
Да.
І от, чисто під берегом.
Чуєш?
Да.
Кльовка, бач.
Да. Чисто під берегом продули, типа тяне, тяне. Тебе ж Макс звать?
Да.
Типа, бо Макс тяне, тяне, я типа хочу быстренько подловчити, а він наступив у воду. Я її тільки біг.
О, де. Ну, це таке, бачите, <laughs> це не то чуть-чуть.
Да, маленький, давай, знімай.
Сейчас випустимо, хай росте.
Ага. Да.
Ждемо, поки поведе і
Да. Типа тоді, але тоді до зйомок не очень.
буде прикольно витягнути.
Коротше, ребята, прикол розкажу. Коротше, я таких. Коротше, ми попався нас окунь десь завбіжки, як моя рука. Грамів 300 то точно. Отака прям добела. Ну, коротше, Макс тяне, тяне, я її хочу вхопити. Він різко з крючка обривається. І такий пулею фух, і полетів.
Да.
Такий, бляха, бандура. А потім нас раз по зразу почали мальки, типа, куплювати. Такі, як два пальця моїх. І одного там невеличкого я взяв, типа, на свою вудочку. А це на радостях біжу по цю, типа, по садка і чисто случайно за гачка зацепився, і я на радостях случайно обірвав.
Капець.
Отак от гачок. Лежить. Піпець. Добре, що Макс красава взяв ці гачку.
Так.
Це був би капець. Ой, бляха, наша рибалка це повний піздець.
Що там пошло не по плану? Ребята, у мене удочка тікає.
Короче, ребята, короче, розказую, як було.
Ребята, у мене удочка тікає, як її вернуть? О, придумав.
Ребята, ми тут окуня тягаємо, нормально.
Угу.
А, тут нема черв'яка чи є?
Нема ніхера.
Так, тобі треба якось.
Да я щас. Короче, бляха, ребята, я вон по оце в воду заліз, чисто витягують, ну ніхера не зловив. І вон, бляха, хапав за вудочку і навернувся. Добре, що я йому сказав, телефона виймай його вообще. А так.
Ну це окунь, це все окунь виноват.
Да, так сказав. Та ні, нічого страшного буде. Добре хоч. Давай черв'яка перенажив, що ти його закинув?
Да щас зловим.
Ну ще, короче, ладно, зазняв. Кстати, три окунчика є. Я считаю, вообще шикарно. Ну жалко, що такого, бляха.
Ні, диви, диви, поплавок, бач, під воду йде, мені кажеться. Це, мені кажеться, це рак. Балує.
Сейчас будемо ловити. Ну все, хорошо. Це вже не знаю, 10-й окунчик чи який, не знаю.
Да.
І ми їх випускаємо маленькі. Три штуки середніх там лежить. От всередині. І одного продули, як я вже казав. І коротше, прикол розкажу.
Да.
Цей пацан, випускай, коротше. Мой друг Макс. Коротше, зацепив вудищем отам от. Я думаю, бляха, полізу, все-таки витягну того гачка. Я, коротше, витягнув гачка, тут отака колодка була якась здорова. І там дивіться, що я витягнув. Чисто по приколу. Зараз мені мішок. Де що я витягнув. Блюсну, то теж то коряги був. Я вообще шикарно считаю. Якщо з такою ловлею, то я думаю, вообще нормально. Фух, я далі погнав ловити. Тобто шукати. Короче, я понатягував, щоб типа не зациплювались ті як корчаки, типа, за вудочки. Вон понатягував. І он ми з Максом отак будемо сидіти. Я там, вон тут, <laughs> і сидіть, ловить вообще балдеж. По коліно в воді вообще, ну тут ми таке нахарцювали. Це капець, реально прийшли, було. Ну, сам знаєш, тільки два шага було. <laughs> Тут натоптали, як слони пробіглися.
Да.
Ну все, далі закидаю. Коротше, дивіться, ребята, оце третій такий карасик попався. І одного продули ми окуня такого здорового. Перейшли на другу локацію, бо тому що, ну, типа, там не клює і жарко, типа. А таких карасиків я, к сожалению, випускаю.
Да.
Хай пливуть. Ну, реально, ну куди.
Будуть більше вернуться.
Да, я думаю, би чуть більше, кстати, рибак он раз зразу тягне ці плотви.
Да.
Ну, ми до нього лізти не будемо. Отак от. Велосипеди стоять. Всі от кайфують без нас. <laughs> Велосипеди.
Оп, давай карасика.
О, щось клює.
Щось покльовочка тільки що була.
Карасик, карасик.
Ну ладно, я виключаю, бо ж треба ж ловити.
Тут, кстати, тільки карасики, да? У нас тут клювали.
Да.
Я сейчас закину і в холодочок.
Да, я тоже. Холодочок. Ага. Тоже сейчас закину. Бо це жарко. Просто знаєш, що не хватає? Просто їдла.
Да.
Не хватає. Просто тупо посидіть, пожрать. На такому класному ставку. Просто кайф. Другий день, як ми прийшли на цю рибалочку. Ну, як кажуть, пробувати своє щастя впіймати. <laughs> Як кажуть, коропи блюхкаються. Ну, коротше, я піймав одного окуня. Ну, він сразу, типа, заглотнув, типа, сильно. То я його витягнув вже, то він вже здох, типа. Ну, неприятна, конечно, ситуація. Ну, ми зараз сидимо. Я, кстати, вже на вудочку перейшов, бо тому що та спінінг, типа, на поплавочну вудочку, це такий кошмар, оце не знаєш, як його закинуть, він короткий, ну таке, знаєте, не очень. Ну, будемо сидіти, пробувати. Вже пів десятої дня. У нас тільки було 4 покльовки, що ли.
4, да. На моє.
Два, три окуня витягли, два в садку, один ну, випав, типа, тянувши. Коротше, перейшли на інше місце, бо щось, ну, реально тільки час гаємо.
Да.
Сидимо, нема нічого. Може, тут хоч щось буде. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. І пишіть в коментарях, що ми не так робимо. От реально. Сидимо тупо ноль. Вроде би і черв'яки ті же, і вудки ті же. Може, рибаки не ті. <laughs> Сидимо на Борисовому ставку.
Да.
Оце такі карасі ловляться.
Просто кожну секунду. Ну, по крайней мере, поплавка нема.
<laughs> Кожних 5 секунд реально клюють. Тільки закинув, вже тянемо.
Да, да.
Тільки наш, знаєте, чим сама більша проблема? Ми їх випускаємо. Бо вони сильно маленькі. Ну куди такий карасик?
Да, конечно.
Сидимо, називається, поняли, ребята, тут сітку. Але я не буду це розказувати, бо зараз понаїжджають. Це наш секрет, <laughs> кажуть. Коротше, сидимо от.
Да.
Кажуть, рибачимо.
Це тебе халва? Чи YouTube?
Ні, це я на YouTube.
А. Підписуйтесь на велохалву, ребят.
Да. Тільки нормальні підписчики, а не якісь.
Чуєш, цей карась перестарався. Він глотнув.
Угу.
О! Чуть, блядь. Ну там був чуть-чуть більше.
Короче, ребята, ми, короче, сидимо.
Диви, диви, давай я закину, покажемо. Все, закидую удочку. За скільки секунд буде покльовка. Дивіться, бачите? Уже тільки раз. І все. І там, дивіться, теж покльовка.
Короче, ребята, отаке в нас.
Я цю викину.
Короче, в нас цілий день отаке ловиться. Отаке. Бачите? І кожної секунди клює. Ну хай плавають. Вони мені по суті і не треба навіть і для коту. О, щось було, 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 було щось. Короче, ребята, я теж долучаюся. Отакое, знаєте, собі сидіть і все знімати.
О, що ти тут?
Давай витягуй його.
Прикормка на карася.
<laughs> Давай витягуй. Ти що? Прикормка нам треба, вон ціла пачка хтось викинув.
Дивіться, бачите, тут навіть прикормка ловиться.
Бля.
Обірвалась? Ні, не обірвалась.
Прикормка обірвала.
Ми не достанеш.
Ща, диви, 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 тебе клює, положи її. Диви, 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 диви. Диви, диви, диви. Бля!
О, зловив, зловив, зловив. Ну, оцініть розмір риби.
Давай ти сам же його от цеплі.
Да. Давай прикормку на карася зловим. Ну вообще кайф рибалка ще.
<laughs> Да, отаке ловиться мікроскопічно. Ну нічого, зато клює раз по зразу, правда, Макс?
Да.
Ходимо. Додому їдемо вже. По ці, як то кажучи, камнях. Велосипеда їхати ну невозможно. Камінь на камні, камінь, камінь в камні, правда?
Хороша рибалка требує.
Да. Ну все, ребята, наверное, видео заканчивается. Потому що ми двоє суток вже заколебались, правда? Для вас спилить контент, а толку так і так толком не клює, правда? Ну нормальний карась, щоб так взяв і є.